Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, як складати розповідь за схемою. Ця схема пропонує розповісти про овочі, фрукти або ягоди. Що ми бачимо? Я бачу бурячок. Якого він кольору? Можна сказати, що він темно-червоний або бордовий. Та має зелене листя. А якої він форми? Так, правильно, круглої. Так, добре, а який він на смак? А на смак він трішечки солоденький. Далі нам потрібно пригадати, а де росте буряк? В саду чи на городі? Так, правильно, буряк росте на городі, в землі. Це корнеплід. Поміркуйте, а які ще корнеплоди ви знаєте? Що ще росте в землі? А який буряк на дотик? Він твердий та гладенький. А що можна приготувати з бурячка? Можна приготувати багато різних салатів, як з вареного бурячка, так і з сирого. Навіть сік можна приготувати з буряка. Ну і зазвичай з буряка готують смачний український борщ. Ось скільки всього ми знаємо про буряк. І зараз ми спробуємо з вами спочатку розповісти. Буряк темно-червоного або бордового кольору, має круглу форму, солоденький на смак, росте на городі, в землі, це корнеплід. На дотик твердий та гладенький. З нього можна приготувати як сирого, так і вареного деякі салати, можна зробити сік і зазвичай приготувати смачний український борщ. Ось яка в нас вийшла розповідь про буряк за допомогою схеми. Так само ми можемо розповідати про інші фрукти, овочі та ягоди. А ще ми можемо розповідати про іграшки, наприклад. Уявіть собі, що ми опинилися в іграшковому магазині, де багато іграшок. Я обираю ведмедика. Що і як ми можемо розповісти? Ведмедик – це іграшка коричневого кольору, більше схоже на овал. Зроблений із штучного хутра та пластмаси. Має такі частини: голова, тулуб, чотири лапи, дві передні і дві задні. А на дотик він дуже м'який та пухнастий. Ми також такі розповіді можемо розповідати про інші іграшки. Що ми можемо розповідати? Про квіти, про дерева, про одяг та будь-що інше. Оберіть для себе будь-яку тему та розповідайте.
Багато тем ми з вами вже пройшли та вивчили, і мені буде особливо приємно почути, як ви розповідаєте про себе та будь-що інше. Мовлення – це потрібний засіб комунікації між людьми. Потрібно вчитися гарно та чітко висловлювати свої думки, щоб інші люди вас також зрозуміли. Бажаю вам успіхів, до побачення!